Всім доброго раночка. Надіюсь, що доброго раночка, а не так, як з утра пораньше нам поздравительне. Оце быстренько на ринок з'їздила. <laughs> Зразу своїми двома, потом тролейбусом, потом обратно тролейбусом і опять двома. Ну ладно. Зайшла на ринок, і я вам скажу, на базарі ну, молочки зараз більше. І бачу, що корови теляться, є молозиво. Ну, я одне молозиво попробувала, дивлюся, яке воно гарне. Маночка з ваніліном. Ну, в общем, хто не розбирається, подумає, що це молозиво і шкурочка зажарена. Ну, люди вміють таке робити. Ладно. Но мене удивило, що ціни, в принципі, не падають. Так що всім бажаю, у кого є можливість приїхати до нас у Дніпро, що кажуть, що там у вас десь дешево, то тут якраз нормально, дорого. Саме дешевий сир 150 гривень, обезжирений. Той, що жирний, кажуть, 200, 220, 250. Ну, це треба пробувати, бо я попробувала той жирний, щось він мені не дуже жирний. Ну нічого, це на хазяйку, как говорится, кому що попадет. Сливки 380, 400, 420 гонят. Ну, я тут не могу осудить. Человек корову кормит, ему надо его и продавать, если это не перепродающее. Потому что тоже такой вариант есть. Оптом берут и потом перепродают, чтобы что-то сверху мать. Ну, це тоже їхнім, їм считается. Молоко, оце я взяла молоко у жіночки, ну, молоденька така гарна, ну, це було утрішнє, вже каву зварила собі, бо змерзла, як собака, бо було мінус 10 утром. Ну, це утрішнє таке, нормальне молоко, нічим не віддає, ну, не скажу, щоб воно солодке, ну, нормальне, хороше молоко. Видно, що без води, бо я трошки розумію в цьому річ. От, то я в неї взяла по 45, а так молоко по 50. Може, комусь, я ж кажу, що є выгодно, приїжджайте, торгуйте, у вас люди будуть купувати, бо у нас є кому брати, поки у людей є гроші. А як грошей не буде, то бесполезно що-либо. І підійшла до одної жіночки, сторгувалася опять за сливки. Це друге, у мене нема постійно, до той, що постійно приходжу, в неї вже їх нема. При тому, що я була на ринку, ще 8 часов не було. Опередили називається. Вот, ну, так, як сливки. І на вкус солоденькі, но трошки, трошки не такі жирні. Ну, щоб не сказати по-другому. От. Це я купила от такі. Це вони по 350 вона мені ну, уступила. А так, сливки дуже дорого. І разні. Ну я ж говорю, я прибігаю, так ще нема 8 до тої жінки, що я беру, опа, вона каже, а в мене нема, вже купив. До другої, бо я ж уже так примічаю, як не у той, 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 той. Ні, нема, вже купили. Ну ладно, то вже дай Бог їм здоров'я, хай, бо держать корови в нинішнє время, це треба ще вміть і було, щоб чим кормити.
Пішла, думаю, попитаю за м'ясо. Ну, вже ж там же ж знаходиться, ну, спрашиваю. Ну, м'ясо, свинина, чисто м'якоть 250. Вот, там разное есть, и там 220, там подобное. Ну, думаю, а скільки ж сало? Ну, таке, смотрю, 4 пальця, таке гарненьке сало з прорізю. Кажу: "А сало почем?" І вона: "350". Я: "Скільки? 350". Люди добрі. Ну, я розумію, що це стратегічний запас, ну, коли таке було, щоб сало було дорожче м'яса. Тим более зараз зима, наче должно полежать. Дай Бог, ну викормить ту свиню, я ж теж розумію, що це таке. Я думаю, так це можна 1,5 кіла м'яса взяти на сало. Ну ладно, це вже таке. Там спитала ще одне сало, там два пальці, палець старшиною 200, 220. Так що у кого є можливість, приїжджайте до нас у Дніпро на базар. Собі заробите, нам продасте, а ми вас будемо купляти, у кого будуть гроші. Всім гарного дня, а не такого, як у нам оце обіцяють поздравительные. Настроения, оптимизма і всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока.